Привіт, друзі! Сьогоднішній випуск буде присвячений сніданку, так як погодьтесь, як розпочнеш ранок, яким настроєм його прикрасиш, який, якою енергією підкріпиш своє тіло та розум, так і проведеш день, а за ним інший, і так тиждень, місяць, рік і життя в цілому. Тому хороші звички нам дуже потрібні, і чим більше їх, тим якіснішим є життя. Наше тіло потребує постійного піклування, в ньому є резерви, однак їх варто весь час поповнювати, щоб здоров'я було міцним та довготривалим. І якщо говорити про харчування, то сніданок є надзвичайно важливим елементом, і ігнорувати його чи не надавати йому заслуженої уваги є великою помилкою. Важливо, щоб кожна людина самостійно обирала рецепти своїх ідеальних сніданків відповідно до власних вподобань і з обов'язковим врахуванням корисності. Важливо зрозуміти, що кількість не має відношення до якості, а для нас на першому місці є турбота про користь, тобто важливим є якість сніданків. Виходячи із цього, я ділитимусь із вами моїми рецептами смачних, корисних, поживних та якісних сніданків, і, можливо, комусь із вас ця інформація стане у пригоді. На даний момент моїм улюбленим сніданком є цільнозернові вівсяні пластівці, які я заливаю гарячим знежиреним молоком у достатній кількості, накриваю і залишаю на п'ять-десять хвилин. Далі прикрашаю все сухофруктами і свіжими фруктами відповідно до сезону. Сам процес приготування цього сніданку приносить насолоду. Я обожнюю поєднання різних кольорів, які дарує нам природа. І кожного ранку, ніби художник, малюю нову картину. Цей сніданок любить і моя сім'я, тому я із впевненістю рекомендую всім незалежно від віку. Для дітей смачнішим буде, якщо до пластівців додати одну чайну ложечку Несквік. Які ж фрукти потрапляють до мого сніданку? По-перше, із сухофруктів мені до вподоби завжди мати запаси ізюму, чорносливу, кураги, фініків. Далі фісташки, мигдаль, горіхи кешю, фі-, фундук. По-друге, свіжі фрукти. Як вже зазначалося, я обираю фрукти відповідно до сезону. Це можуть бути яблука, груші, сливи, персики, ківі, ананас, манго, полуниця, е- малина, чорниця, виноград, гранати, гранати, е- банан, черешня тощо. Також мені до вподоби додавати диню. Неважко <laughs> здогадатися, що приготування цього сніданку змушує заздалегідь піклуватися про наявність фруктів у холодильнику, однак це цілком справедливо, так як якість і користь ніколи не бувають випадковими, вони завжди є плодами прикладених зусиль. Я вам бажаю смачних сніданків і щасливих ранків. До зустрічі!